Подарункові цукерки Ferrero Rocher. Новорічна пропозиція, ціна чотириста сорок дев'ять дев'яносто. Потім ось такий набір. Тут і Ferrero, які ще цукерки. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Гарна подарункова коробка цукерок. триста сорок дев'ять гривень, триста п'ятдесят грамів. З бантиком дуже симпатична. Хто тут виробник? Італія. Я думаю, ви чуєте цей звук. Це подарункова коробка цукерок. Заводиться мелодія і грає. В них різні мелодії. Це якийсь такий зі звуком будильника. Ціна он триста дев'яносто дев'ять дев'яносто за одну штуку. Подарункові набори світоч триста сорок вісім гривень одна штука. А це ось трішки менше, двісті тридцять чотири гривні дев'яносто, триста п'ять грамів. Ось такий невеличкий набір. І Рошен мені приємніше виглядає. Типу такого віночка. Ем, скільки тут грамів? чотириста сімдесят два грами, триста шістдесят п'ять гривень. Ой, двісті шістдесят п'ять гривень, перепрошую.